Ісусу Христу. Хотілося б подякувати всім, хто молився за нашу маму. Вже легше йде сьогодні, краще, і я вірю, що Бог повністю восстановить. Знаєте, були свої переживання, але хочеться сказати, добре, що ми маємо великого Бога, маємо велику надію того, до кого ми можемо йти, і є Церква Ісуса Христа. Є народ Божий, є друзі, які моляться і підтримують. І це, знаєте, це велике благословіння. Я не знаю, як люди, які в цьому світі не знають Бога, на кого вони покладають свою надію. Наша надія на Господа. Того, який творить землю, того, який дає життя, того, який, каже, тримає життя людини в руках своїх, і його велика любов до нас. Слава нашому Господу. Хочу ділитися коротенько думками, які Бог поклав в моє серце. Е, відомі нам місця, зачитаю Іова, другий розділ, з одинадцятої нижче віршика, написані такі слова. «І почули троє друзів Іова про всі ті нещастя, що спіткали його, і прийшли кожен зі свого місця, Еліфаз, Вементянин, Вільдад, Сафиянин та Софар, Наамітянин, і домовились, щоб іти разом співчувати йому та втішати його. І звели очі свої здалека, і не впізнали його, і піднесли голос свій, і заридали, роздерли одяг свій, і кидали пил над головами своїми до неба. І сиділи вони з ним на землі сім днів і сім ночей, нічого не промовляючи йому ні слова, бо бачили, що страждання його великі, вельми великі. Ще одне місце, теж історія, Слово Господнього, записана нам Марка, другий розділ, з першого віршика написані такі слова. «І через декілька днів він знову вийшов, війшов до Капернауму, і розійшлась чутка, що він вдома. І відразу зібралось багато народу, так що скоро вже не було місця навіть біля дверей. Від... І він говорив їм слова. І приходять до нього ті, що несуть паралізованого, якого не, якого, якого переносили четверо, і не могли, не мали можливості наблизитись до нього через натовп, розкрили покрівлю, де він був, проламали її і опустили постіль, на якій лежав паралізований. Ісус, побачивши їхню віру, говорить паралізованому: «Дитя, прощаються гріхи твої». Дві історії, дві події непростих. Знаєте, є речі в нашому житті, коли ми їх чуємо, і воно не так сприймається, коли ти його переживаєш. Коли приходить якесь випробування, коли приходять якісь обставини життя, складні обставини, ти залишаєшся з ними один на один, і те, що ти чуєш, хтось заявляє, просить молитися, друзі звертаються, ще щось, але коли ти сам відчув, вкусив, знаєте, можна сказати, що лимон не кислий, правда, і всі скажуть, ну добре, кислий, але коли ти його вкусиш і попробуєш, ти дійсно кажеш, дійсно кислий. Дійсно я вкусив, дійсно я попробував, дійсно він є такий, як ти, про що ти говориш. Знаєте, велике благословіння є те, коли в вокруг тебе є, як я повторюся, є церква Ісуса Христа, є люди, які можуть тебе підтримати, нести, співчувати, молитися. І історія Іова, ми знаємо, був праведний чоловік, написано в землі Уц, на ім'я Іов, і написано, Бог, він хвалився, коли зійшлися сини Божі, і серед них, написано, прийшов сатана. І було слово, яке забери від нього все, що в нього є, чи він почне славити і благословляти ім'я Твоє. І ми знаємо, до чого його становище, в яке він прийшов, яке допустив Господь в його життя, але, знаєте, він не залишився один. Написано про тих друзів, і далі можна розсуждати, яка там була бесіда, потім Іов за них каже, хай Іов за вас помолиться, але я хотів би наголос зробити, хто сьогодні може прийти свого кінця, залишити всі свої справи, сім днів сидіти і мовчати. Сім днів сидіти і мовчати, просити, ну, співчувати. Написано, вони плакали, розірвали одяг свій, кидали попіл, і вони сиділи, дивлячись на нього і мовчали, не мали слова, тому що розуміли, що йому важко. А знаєте, велике благословіння, коли ми є народ Божий і ми є єдині. І коли ворогу не вдається посіяти серед нас, знаєте, якісь сумніви, якусь зневіру, посіяти якийсь роздор. І коли це вдається, знаєте, ми втрачаємо силу. Бо в єдинстві є сила народу Господнього. Коли ми є, каже, ви є тіло Ісуса Христа, кожен член, він має своє місце в тілі Ісуса. Коли ми щось одному болить, то всьому тілу стає некомфортно. Всьому тілу стає неприємно, вріж пальця. Кажеться, ну що той палець? Ну ти візьми чуть-чуть вріж, вколи голкою. Хто шив, знаєте, знає, вколи його, болить. І всьому тілу некомфортно. Або, знаєте, ще щось зробити, то всьому тілу неприємно. Але сьогодні, каже, написано в Галатам, написано, каже, несіть тягарі чого? Один одного. Сьогодні, знаєте, велике благословіння, коли ми проникаємося тягарями один одного. Не просто почули, не просто десь заявили, не просто, але проникнулися проблемою брата, сестри. Незалежно, що йому сьогодні треба чи фінансово допомогти, чи може просто добре слово сказати, а може порадіти, може благословити, а може просто благословити в когось день народження, десь банально, хтось там вітає, не вітає, але сказати, благословляємо тебе. Прийти і сказати, благий Господь, Він сьогодні благословив, ми є сьогодні в домі Господньому. Ви знаєте, дуже мало людям, служачи в церкві, садячи людей, і дуже мало порой замічаєш, просто скажи старшим людям, які ви гарні, молоді, прекрасні, добре слово, скажи, усмішка появляється на лиці, все прекрасно робиться. Знаєте, деколи можна забути. Тому що, знаєте, ми є сім'я. Як би хто не казав, ми є сім'я, ми є церква Ісуса, ми є тіло нашого Господа. І сьогодні велике благословіння, хто це забув, я хочу сказати, це є велике благословіння бути в такій сім'ї, бути в церкві Ісуса Христа. Де б ти не пішов, в яку ти країну не поїхав би, ти можеш зустріти тих, хто сьогодні зустрінуть тебе, благословляють тебе, підтримують. Я хотів би, щоб кожен з нас, він згадав той день, коли кожен з нас він знайшов Господа.
Де б ми були, на яких ми дорогах ходили. Але Він нас сьогодні зріднив, чужих людей з різними характерами, з різними бажаннями. Знаєте, в сім'ї, коли дуже багато дітей, всі ж не однакові, правда? Кожен своїм характером, думкою, хтось риженький, біленький, чорненький, і палітра різна, але всі є сини одного батька і дочки одного батька, вони всі різні. Вони є всі різні, але однаково всіх любить Господь. Слава нашому Господу. Знаєте, одного разу один з апостолів каже, істинно пізнав я, що Господь, Він не є лицеприємний. Але во всякому народі, хто боїться його, хто чтить його, хто покірний йому, такий народ є приємний Господу. Дорога церква Ісуса Христа. Сьогодні велике благословіння, коли ми як церква, ми піднімаємо свій голос. І ми знаємо, що сьогодні, каже, заповідь друга, каже, люби ближнього свого як самого себе. Бога і ближнього як самого себе. Одна з самих важливих заповідей. Не завжди хватає любові, не завжди хватає сострадання, не завжди хочеться щось зробити. Але четверо людей, ми читаємо, несли, почули, що Ісус в домі, натовп людей, то, що всі ожидали щось отримати, всі сходяться, всі щось бажають. То, що я вірю, сьогодні, якби сказали, на цьому місці прийде чоловік, або прийде Христос, або буде особа дія Духа Святого і на Ломоносова, або на Волонтерській чотирнадцять буде Бог ісціляти людей. Знаєте, це місце було б забите вщент. І я думаю, ще до поворота далеко-далеко, на Щорса і по цілому Щорса, люди би пішли цілий день натовп людей, вони б їхали, вони б долали відстані, тому що знали, що на цьому місці щось можна отримати, щось можна отримати, щось особе, те, що бентежить твоє життя. І тут люди прийшли, принесли друга, несуть, не можуть пройти кришу. Ну, читати то легко. Представте, на тут таке собрання, хтось її крив, а тут на Ломоносова кришу розбирають. Чого? Бо треба когось спустити, зусилля приклали. Не просто прийшли, не просто їм, в них, в них була ціль свого друга, того, який, в який нуждався спустити до Ісуса. Вони щось хотіли отримати, та всі щось хотіли отримати. Але ці, написано, Христос, бачачи, що? Віру їх. Не цього чоловіка, який лежав, а бачачи віру тих людей, які бажали щось отримати від Господа, щоб він був ісцілений. Він сказав, вставай, прощаються тобі твої гріхи. Брати і сестри, наша віра, тих, хто несе носильщиків, молитвенників, людей, які кладуть себе, може, на алтар, свій сон, свій час, свою сім'ю. Може, кажуть, я піду, встану перед Господом, я буду кликати, як потім сказано про Іова, каже, ви підіть до Іова, каже, і він помолиться за вас, брати і сестри, ніхто інший, праведний чоловік. Коли в нас є чисте побожне життя, коли ми є перед Господом ходимо в чистоті і святості, і коли народ Божий, він піднімає свій голос, Господь являє славу свою, алілуя, слава нашому Господу. І я думаю, на цьому місці кожен без нас міг би встати, написано милості Господній, вспоминаю, считаю всі їх, до єдиного всі їх. Хтось сказав би, вспомни своє життя, підніми архів свого життя, підніми ці пам'ятні книги свого життя, і ти згадай, що Бог зробив в твоєму житті по молитві народу Господнього. Я думаю, не знайшлось би людини, яка сказала, а в моєму житті він нічого не зробив.
Кожному із нас, я вірю і знаю, Господь явив славу свою, алілуя, слава Господу. І я хотів би, щоб в цьому собранні ми подякували Господу. Ми поцінували один одним. І знаєте, сьогодні питання до кожного із нас. Яка наша віра сьогодні? Яка сьогодні твоя віра, брат, сестро, дорогі друже? Я задаю питання собі, яка твоя віра? Ми сьогодні ходимо перед живим Богом. Ми є всі рівні, нема більших, менших, твоя віра. Сьогодні можна важити когось. Знаєте, на превеликий жаль, я не хотів би когось образити, але ми стали обрядово-релігійною общиною, яка втрачає потихеньку віру. Чого? Хіба Бог помінявся? Він вчора і сьогодні повіки той самий. Ми стаємо самодостатніми людьми, які обростаємося статками, обростаємося якимись зв'язками, речами, можливостями, можемо щось самі вирішити. Знаєте, я слухав цими днями свідоцтво одних людей, які казали, які розказували про історію церкви, казали, колись люди по складах читали, були не крепко грамотними, але коли вони склоняли свої коліна, особа благодать Господня приходила. І я не думаю, що ці люди, вони були чимось більшими, краснішими, вони бідні, бідні люди. Але вони знали, як знайти Господа. Сьогодні нам потрібно, може, переглянути своє життя. Мені найперше і кожному з нас. Я вірю, що ми більш досконаліші люди, чим я, але сьогодні нам потрібно щось переглянути, щоб наші молитви вони були більш ревнішими. Щоб наше ставлення до Господа було не таке, як воно є сьогодні, може, до кінця. Не по привичці прочитуємо Слово Господнє, відкриваємо, бо знаємо, три глави треба прочитати, або йдемо на дванадцять, тому що я привик туди ходити. Але йду туди, тому що там Господь відповідає на мої молитви. Я йду туди, тому що коли я молюся, я відчуваю Його дотик, я відчуваю Його благодать, я відчуваю Його силу, відчуваю помазання Його, відчуваю, як Він говорить в серце моє, відчуваю, коли, знаєте, болить, коли тривога, ми, знаєте, я буквально, коли мама впала в лікарню, знаєте, їхав на роботу, і всередині голос позвони. Я позвонив, сім годин ранку, я вже м, дорогою на роботу, і просто всередині позвони. Обично дзвоню, буває, забудеся десь пізніше позвониш. А тут а я чую, що мова міняється. Знаєте, я в той момент оцінив, що наш Бог, він ніколи не запізнюється. Він пильнує, він бодрствує в нашому житті. Знаєте, і коли починаєш молитися, твоя молитва міняється кардинально. Ти починаєш молитися, сповнятися Духом Святим. Ти починаєш, кажеться, небо відкривати. Ти починаєш просто так Господь близько в такий момент. І ти думаєш, а чого в буденний день цього нема? Брати і сестри, сьогодні я хотів би, щоб кожен з нас, ми були тими, хто себе готовий покласти за ближнього свого. Хто такі ближні, брати і сестри? Це та людина, яка потребує нашої допомоги.
Це не наш брат, наша сестра, можна точно назвати, хто ближній нам по крові, але ближній той, кому ти можеш послужити, кому ти можеш бути слугою. Пам'ятаєте, чоловік побитий лежить край дорозі, але йшов хто? Самарянин, чужий, чужоземець. Але він таку ціну поклав. Каже, він тобі більше треба. Йшов левит, священник, всі пройшли, але той чоловік, він поділив свій час, він ділив свої фінанси, він послужив йому. Я сьогодні хотів питання задати, як ми служимо один одному? Як ми сьогодні молимося один за одного? Це останній час, коли ми бачимо, що люди не можуть розв'язати конфлікт в нашій країні. Коли ті, хто надіялись, вони не допомагають. Але я знаю, серед нас є той, який все може. Алілуя, слава Господу. Я знаю, що народ Господній сьогодні є перед лицем Господнім. Пам'ятаєте, колись Мойсей стояв в кущ горів, каже, зніми обув свою, то що місце це є святе, на цьому місці перебуває наш Господь, на цьому місці його благодать і сила. І на цьому місці він прийшов. І сьогодні є ми, за тих, за кого він заплатив дорогу ціну, кров свою пролив. І сьогодні народ Господній, ти маєш від нього повеління, каже, підніми голос свій подобно трубі, поклич, в труби. Давайте сьогодні цей, цей ранковий час подякуємо за це сонечко. Подякуємо, що ми є в домі Господньому. Подякуємо, що ми бачимо лиця один одного. Подякуємо, що ми є церква Ісуса Христа, що ми є куплені дорогою ціною. Подякуємо, що Він викупив нас, що Він зріднив нас, і ми не чужі. І якщо сьогодні, може, між нами є якісь перегородки або якісь непорозуміння, хтось не так на когось подивився, щось подумав, і виносите це в своєму серці, той не знає, брат чи сестра. Давайте сьогодні тримати, хранити мир в своєму серці, благословляти один одного. Тому що благий наш Господь до нас, до нашого життя. Стільки раз ми проти нього згрішаємо і прогрішаємо, і робимо багато різних ситуацій, де можна було сказати, відкинув би вже, недостойні вже. Стільки раз ти просиш прощення, але його милість вона опускається. І були тими, як друзі Іова. Ми готові залишити, може, своє і піти, просто підтримати, просто благословити, прикласти якісь зусилля, тому що добрий наш Господь. Серед нас є люди, я знаю, брат Юра, в центрі реабілітації, скільки є людей, вони кажуть, списаний, хрест поставили, все. Але там, де людина ставить хрест, Бог піднімає. Алілуя, слава Господу. Там, де людина каже неможливо, там говорить Господь, що це є дитя моє, це є син, дочка моя. Брати і сестри, дорогі церкви Ісуса Христа, наш час спливає. Я хотів би, щоб ми помолилися. Я хотів би, щоб ми благословили ім'я нашого Господа, склонили наші коліна, просто подякували. Підіймо своє життя, піднімо свої книги. І, може, щось треба переглянути сьогодні. Давайте сьогодні благословимо ім'я нашого Господа. Йому слава. Амінь. Молимося.